Отже, з поверненням, пані міністерка. І ми говорили з вами за постанови, за протезування і за сам алгоритм.
Так, дякую.
Як діяти? Прошу.
Власне, дуже важливо, щоб ті люди, які сьогодні потребують протезування, знали, що в реабілітаційних відділеннях вони можуть навіть самі запросити будь-якого протезиста-ортезиста. Сьогодні у нас є сто підприємств, які займаються протезуванням, і сама, сама людина обирає те підприємство, де би вона хотіла протезуватися. І є алгоритм, що за заявою людини або за зверненням самого протезиста в реабілітаційне відділення, лікарня зобов'язана укласти з таким протезистом меморандум про взаємодію і включити його до мультидисциплінарної команди для надання реабілітаційної допомоги людині та вже для того, щоб та людина стала на ноги і отримала свій протез вже в лікарні.
Але серед постраждалих же ж не лише військові, ви зараз говорили про військових, а щодо цивільних, на яку допомогу вони можуть очікувати?
І цивільні, які постраждали від війни, сьогодні також не мають отримувати статусу інвалідності. Ми, по суті, не потребуємо цього статусу для такої категорії осіб і можуть претендувати на протезування за таким самим алгоритмом, як був щойно названий для військових.
Ще хочу уточнити.
Також, що дуже важливо, ще хочу звернути увагу, що сьогодні дуже багато людей у нас протезуються за кордоном. Але протезування – це така історія, яка потребує постійної взаємодії з протезистом, тому що людини культя там чи худне, чи поправляється, змінюються якісь інші параметри, щось потрібно підкрутити. І дуже часто ці люди не знають, що їм робити, бо вони спротезувались, повернулись в Україну і не розуміють, хто може допомогти їм обслуговувати цей протез. Так от, будь ласка, зареєструйте його через електронний кабінет особи з інвалідністю в фонді соціального захисту осіб з інвалідністю та оберіть собі будь-яку з цих компаній для обслуговування. Ми також заплатимо кошти за обслуговування таких протезів, щоб ви знали, що в Україні обслуговування також державою покривається, навіть якщо протез був зроблений за кордоном.
Це дуже важлива, до речі, зараз інформація. І сподіваюся, що якомога більше людей її почули. Воєнний бюджет наступного року не передбачає підвищення заробітних плат працівникам бюджетної сфери. У Мінфіні пояснили це неможливістю забезпечити будь-яке підвищення необхідним ресурсом. А от щодо пенсійних виплат, їх підвищення також буде заморожено до кінця війни і на що можуть розраховувати люди, які є представниками найменш незахищених верств населення?
Цього року ми, відповідно до того бюджету, який був закладений на початку в січні, по суті, для пенсіонерів витримали усі рівні підвищень, які були заплановані. Зокрема, такі підвищення і додаткова доплата для пенсіонерів сімдесят плюс розпочалась в жовтні, а також У зв'язку з підняттям прожиткового мінімуму в грудні відбувся перерахунок для тих пенсіонерів, у кого найнижчі пенсії, уже з врахуванням цього нового прожиткового. Пенсія зросла не дуже сильно, але в рамках середньої п'ятивідсоткової ставки вона зросла. І це якраз така пенсія, вона вже буде впродовж наступного року під, в підвищеному вигляді виплачуватися. Також політично досягнуто такого порозуміння чи бажання провести індексацію усіх пенсій пенсіонерів в цьому році також, проіндексувати їх для всіх пенсіонерів на індекс інфляції. Ми плануємо провести таку інфляцію і сподіваємося, що нам вдасться це зробити, хоча зрозуміло, що у випадку виникнення якихось надзвичайних ситуацій, ну ми, ну чесно, навіть важко спрогнозувати, що ці наші агресори можуть ще придумати, але може статися всяке, тим не менше, наразі ми плануємо провести таку індексацію.
А які соціальні виплати скасовані на наступний рік?
Не скасовано жодних видів соціальних виплат. Вони зростуть теж тільки незначно в рамках оцієї п'яти відсотків, що обраховується з прожиткового мінімуму. Єдине, на що варто звернути увагу, я знаю, що ширилися мережами повідомлення про те, що скасовується з січня місяця виплата, надбавка на догляд для людей за людьми похилого віку. Так от, вона мала бути трансформована в послугу догляду, але враховуючи те, що органи місцевого самоврядування не мають, не всі мають цифровий ресурс, щоб таку послугу адмініструвати, а також багато людей виїхало за кордон, їм буде важко за цією послугою звернутися. Ми відстрочили її введення і впродовж наступного року виплата на догляд буде здійснюватися ідентично так, як це було цього року. Також ми автоматично, без звернення, продовжили такі строкові виплати, які залежать від статусу, які для опікунів, що взяли під опіку дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування, для тих, що здійснюють догляд за дітьми з інвалідністю, для людей з інвалідністю. Всі ці статусні виплати, вони також продовжуються. Для людей, що є внутрішньо переміщеними, нічого не скасовується, тому що ці виплати не обмежені строком. Допоки є людина внутрішньо переміщеною, виплата виплачується. Єдине, кому треба подати, коли у нього закінчився строк виплати, нові, нову декларацію і заяву про продовження виплати, це малозабезпечені, тобто ті виплати, які пов'язані з доходом, тому що в людини за цей проміжок часу, за шість місяців, міг змінитись дохід, і там треба уточнити, відкоригувати оці складові по доходу, щоб розрахувати правильну допомогу.
Автоматичні нарахування, от ви сказали автоматичне, я хочу уточнити, автоматичні нарахування пільг, виплат, вони триватимуть автоматично, тому що я бачила інформацію, що її...
Так.
Угу. Цей режим відмінили, це неправда.
Без звернення звертатися, все продовжиться автоматично. Для тих категорій статусних опікунів, людей з інвалідністю, тих, тих, хто потребує догляду, для них автоматично все продовжено. Їм не потрібно нікуди звертатися.
Я вам дякую, що знайшли все ж таки можливість до нас доєднатися. Це була Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України.